Першого вересня я став на протези.
Андрій Родін показує перше фото на двох протезах. Їх йому встановили у центрі Superhumans. Чекав на протезування від моменту поранення, що отримав двадцять дев'ятого травня на межі Харківської та Луганської областей.
Я був в складі штурмової групи, штурмували позиції. От, появились перші поранені у нас. Пораненим я з, ну, оказав допомогу. Ну, поранені були не важкі. Ось, ми їх відправили, відправили евакуаційним транспортом в тил. Я вернувся на позиції, там вже підірвався на міні позицію. Там все заміновано, вся місцевість замінована. Там. Я побачив, що вже у мене там торчать кістки з ног, то вже я понял. То у мене була рація, по рації визвав, викликав допомогу. Прийшли, ну, допомога не відразу прийшла, через три години.
Далі було лікування у кількох госпіталях та шлях до протезування.
Приміряли протези, думав, що злякався поначалу, як їх на, на, на це приміряв, думав, що не піду. Бачу, якщо тут, то, звісно, там цей роз, розгубився, що всі ходять, я ходити не зможу. Але ж потрошку встав, через десять днів пішов уже тут. Спочатку дуже боліли там ноги, але ж без, без, без навантажень три місяці я ж знаходився. Все буде добре, все зараз така техніка протезування, що на будь-якому рівні ну, ампутації, як би там воно важко не було, все рівно. Протезуються хлопці, ходять.
Військовим медиком він став після мобілізації в дві тисячі чотирнадцятому. Працював у Житомирському та Донецькому прикордонних загонах. Після закінчення реабілітації Андрій Родін планує повернутися на роботу. Уже повернувся і до кермування автівкою.
Не згинається та нога, то я її сюди ставлю.
Андрій Родін після виходу на пенсію, каже, подорожуватиме та займатиметься садівництвом. Удома його чекає родина, зокрема чотири внучки. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.